Здоров'я – це така штука, за котрою треба доглядати. Кажуть, от там сім'я, всі діла, це на першому місці. Так, на першому, але не на першому. Поки у вас не буде здоров'я, нахер ви цій сім'ї будете не потрібні. Ну, в повному обсязі. Я про це. Так от, що ти на мене так дивишся? Якщо я буду старий калічний, і що ти будеш зі мною робити? Я тобі буду так потрібен, як і... І, і зараз?
Да.
Чи все-таки менше з мене буде користі?
Користі то буде менше, але ну, блін, це сім'я.
Це сім'я.
Ну, якби.
Тому, та що повинно бути на першому місці?
Ну, ну ти ж мене браковану взяв.
Здоров'я чи сім'я? Так повинно бути що, здоров'я чи сім'я на першому місці? Особисто, якщо подивитися з егоїстичної точки зору.
З егоїстичної точки зору. Це філософське питання.
Ні, ну гаразд, нехай буде це філософське питання, нехай це буде риторичне питання, але все-таки з егоїстичної точки зору.
Ну, дивись, я ж розумію, що ти старше мене. Я розумію, що ти перший, що ти перший состаришся, правильно?
Ну ми це виріжемо, окей? Так.
Ну, то це я коли з тобою познайомилася, я чітко розуміла, що в старості дуже велика віро- вірогідність, що я буду за тобою доглядати, ну, якось, ну, не метли, типа, а, а нахрен надо.
Тобто я буду ссатися в памперси нормально там і всяке таке.
Да, буду доглядати, а що?
Так от, щоб такого не було, їду зараз до реабілітаційного центру. Мені дуже потужні дядьки сказали, слухай, то, що у тебе з ногою, то, що вона була зламана там п'ятнадцять років назад, ти просто заїдь, а вони тебе поставлять на ноги. Кажуть, ми не знаємо, скільки це буде коштів вартувати. Стоїть, да? Коштувати, о. Да, то вартість це одне, а, коротше, коштувати. От їду оздоровлятися. Ну, або що мені скажуть в центрі реабілітації. Ух ти, йо-моє, як цей... Здравствуйте, граф! А що у вас, кондиціонер не працює? А що з відкритими вікнами? На вулиці плюс двадцять дев'ять. Зараз знаходимося в стадії пошуку декількох людей. І один з них, як на мене, це саме найпростіше, ну, мається на увазі посада, що ух ти, какой тройничок!
Який тройнічок? Там чотири.
То double duplex, я зрозумів, або квартет. Ну, чотири машини один одного, ча-ча-ча. Це тому, що вони не дотримуються дистанції. Так от, зараз шукаємо людей на декілька ключових посад.
Ну що, друзі, ми знову розширюємось, і в зв'язку з цим нам треба закрити декілька нових посад. В регіонах нам потрібні фахівці, що технічно розуміються на автомобілях. Ключове слово «розуміються», а не думаю, що вони розуміються. Перекупів прохання не турбувати. Перекупи у нас не повинні працювати. І також нам треба чесність від людини і наявність свого автомобіля. Для роботи в офісі в Києві нам потрібні потужні продажники. Тому, якщо ви комунікабельна людина, якщо у вас є жага до грошей, у вас потрібно технічне базове знання автомобілів. І моє найболючіше – це нам потрібні оператори-монтажери. Вимоги до операторів-монтажерів також дуже легесенькі, і їх всього три. Це дійсно навички, реальні навички зйомки і монтажу. Також розумійте, що це буде робота лише офлайн, і також розумійте, що все обладнання ми надаємо. Всі необхідні контакти будуть внизу під відео. Саме легке, я думав знайти собі особистого помічника. З'ясувалося, що це задача зовсім не легесенька. І я звернувся там в потужне агентство, що вони мені, вони займаються лише підбором особистих помічників. Е, про цих людей мені розповідали, що вони дуже талановиті, але навіть вони не можуть справитися. Да, вони присилають людей якихось там з яким-не-яким досвідом, але те, що потрібно мені, мені потрібно, щоб людина була жива, енергійна, щоб вона була на моїй стороні, щоб я зрозуміло розповів, що робити стосовно там бізнес-процесів чи щось таке, і вона про це знала. Тобто це проблема, ну це просто пісець яка проблема. Дуже тяжко знайти людину. Всі або хочуть долю в бізнесі, або і шукають собі папіка, або якусь посаду, де треба просто сидіти на зарплаті і типа кофе приносить. Ну, в такому ключі люди чомусь думають, але ну це не про те. Мені треба людина, що буде мені просто допомагати. От у Бетмена є Альфред, допоміч-, помічник. І оцей Альфред, він може і банка грабить, і е, рубашку погладить. Ну мені рубашку не треба гладити, мені є кому цим займатися. Ну, треба ще декілька посад. Шукаємо зараз ще потужного ропа. Це е, е, на український, це керівник відділу продажів. К Оп. Копа шукаємо. О! Шукаємо копа! <laughs> А ні, ка ве пе, якщо українською. Керівник відділу продажів, да і взагалі. Треба зараз зібрати таку потужну команду, бо зараз ми ще виходимо, по-перше, в регіони, а, ну, така лайт-версія, але вона закриє дуже багато потреб. А друга, це ми йдемо в вантажівки. Зараз ми пройшли таке, ну, досить Електромобілі у нас і так є, але ми, до речі, зараз розкажу про авто, про електромобілі, потім закінчу думку про вантажівки.
І
Ми по електромобілям записались до потужних чуваків, що нас роздуплять по електричкам, ну там гуру, учителя, просто ух, талановиті, а по факту вони знають набагато менше, ніж ми. Тому по електричкам, якщо є, хто нас може дуже сильно роздуплить за кошти, я готовий купити ці знання. По електричкам відгукніться, будь ласка. А що стосовно вантажівок, ми пройшли такий дуже потужний курс навчання, ну, правда, лише тільки в трьох, три людини з компанії, але ми ці знання транслюємо на інших. Так от, ми коли пройшли курс, поїхали на перший огляд до такого матьорого перекупа, ну, дуже такий класний, дуже потужний. Він, ну, потужний як перекуп, він красавчик, він молодець, але ми його все одно розчехлили. Тут у нас уже досвід є. Нам треба було лише деякі моменти по електричній частині, по двигунам, по, ну, коротше, по пневматиці, по AdBlue. Тут ми все пройшли, але до цього навіть справа не дійшла. Люди нам так намагаються лапшу на уші вішать, а не виходить. От таке повсякденне, як буде?
Буденне.
Буденні, от такі буденні справи. Попередньо зробили мені дослідження, ну як дослідження? Дослідження буде через тиждень, коли буде детальний аналіз ем ер те, всяких рентгенів в різних пропорціях і в різних плоскостях. Але попередньо мені треба буде оперувати праву ногу внизу і ліве коліно. І отут от дилема. Ну, з одною ногою я їздити на машині можу. Або з правої, або з лівої. Пофіг з якої, але все одно я можу. А от з двома ногами, щоб вони не працювали, я ще не пробував. Ну, я думаю, що я впораюсь, але, <laughs> але буде дуже цікавий такий experience. Ну, чисто гіпотетично, з лівої сторони там типа мініск розірвався. Можливо, а на правої треба буде порубати ногу і зробити її, скласти заново. Але це все не точно. Але це сам факт зробити таку операцію. Ух ти, блін, який панковська прическа у дівчинки. З одної сторони таке все лисе, а з другої сторони волохате. І от думаю, де спочатку робити операцію? На ногі чи на ногі? Що скажете?
Стою в пробці, ну як стою, штовхаюсь. Я то розумію, який ряд швидше їде, і я тут їжджу кожного ранку. Так от, Google зараз розчехлився, і він пропонує мені поїхати в сторону центра, отстоять цю пробку через гідропарк, через міст метро і поїхати на той берег, потім поїхати до моста Кірпи, на ньому розвернутися, приїхати до офісу, і так він вважає, що буде на п'ять хвилин скоріше. Чи буду я так стоять? От зараз вісім сорок сім. Цей шлях він пропонує їхати ще двадцять п'ять хвилин. Ну, тобто поїхати через міст і повернутися назад. Подивимось, наскільки швидше я приїду, не слухаючись Гугла.
Пробці.
Коротше, дев'ять часов десять хвилин. Це таки через мост <laughs> було би швидше. Зараз дивлюсь співробітники. Чоп-чоп-чоп, пішки йдуть на роботу. Вийшов з маршрутки, пішов, обійшов і йде, гуляється пішки, тому що так швидше. І ще раз Наталія, потім Тимофій, всі стоять у цій самій пробці. Тому Google, напевно, щось знає. Чудовий день, чудовий ранок. Зустріч у мене на дев'ять годин. Я виїхав за годину і ще поки що стою. Як то кажуть, випадковості не випадкові. Це є до того, що зараз ми знімаємо відео про те, що ми обираємо вантажівку, і там хлопчина звернувся до лізингової компанії. Так от, я не знаю, як це працює. Сьогодні до нас завітав ТАС-банк з пропозицією, щоб ми своїм замовникам пропонували лізинг. Не знаю як, не знаю, чи співпадіння, чи ні. Можливо, він сказав, що він до нас звертається, но дуже неординарна ситуація. Не буду перевантажувати вас контентом, скажімо так. На сьогодні поки що все. Попереду буде дуже-дуже багато цікавого. Хочу сказати, що були проблеми з звуком на камерах, причому сразу на двох, на великій, на маленькій. Велика зараз ще в ремонті, хоча у нас контенту вистачає, а маленька, особисто моя камера, там пішов по бороді звук. І дуже багато відео, що я знімав, воно там дуже-дуже неякісно, сам звук. І навіть отут відео, що е, вдалося спасти, скажімо так, по звуку, ну, там величезний брак, ви це почули, напевно. Хто не почув, тот молодець або красавчик. Але особисто мені вухо сильно ріже. Тому багатенно матеріалу я просто забракував і І його не буде. Тому на лайфі не було певний довгий час відосиків. У мене на сьогодні все. З вами був Mykola Taranуха. Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Пішов я доопрацьовувати саме цей відос, бо сьогодні він повинен вийти. Все, пока.